Добрий день, дуже довго не зустрічалися. І я так думаю, що сьогодні ми продовжимо наші подорожі сторінками твого життя. І сподіваюся, що колись ми ці подорожі зможемо прочитати сторінками якоїсь реальної книжки. То школа позаду, доросле життя попереду, ти незрячий, Радянський Союз.
Добрий день. Хочу одразу зазначити, що мої батьки дуже були проти, для, щоб я залишався в Харкові. Особливо батько був настільки проти, що навіть хотів знищити моє направлення до Харкова працювати. Але все ж таки я наполіг і довів, що я все ж таки хочу жити самостійно і бути незалежним від батьків. Ну, вони з цим погодились. В Харкові загалом було дуже важко залишитися. Я відкрию маленький секрет. Тому у мене, я дуже дружив е, вчителем, е, який викладав у нас труди, і, а він був бувший директор того філіалу, де я працював. І завдяки його зв'язкам, його допомозі я залишився е, працювати і жити в Харкові. Нас в школі вчили, що чим ти проводиш таке активне життя, таке на, там, де ти живеш і працюєш, то більше в тебе буде різних привілей. І я почав з перших днів одразу якось намагатися жити активно, але не так сталося, як гадалося. Бо, виявляється, чим я більше займався активністю, тим більше я на свою біду накликав біду від мешканців гуртожитку і загалом працівників. Вони вважали, що це моя активність, значить я, вибачте, там вилизую начальству, щось вилизую, і, значить, така одразу якась виникла недовіра до, до мене.
Чекай, от е, тепер що таке активність? Я розумію, що це якийсь термін, зрозумілий всім.
Так.
Що це таке?
Добре, активність – це значить вести таке активне життя у цій спілці. Це відвідати якісь драматичні там або музичні гуртки, які там, тоді вже це не гуртки були, а самодіяльності. Брати участь в активному житті, ну, наприклад, там в якихось заходах, ну і загалом бути активним.
<laughs>
Бо тоді вони їздили на різні конкурси, брали участь у різних заходах в інших містах, а, ну, от спортивні, там, спортивна секція, наприклад, ролінбол або шахи. Ну, загалом брати участь таке, щоб, як кажуть, робити ім'я тому підприємству, де ти працюєш.
Мгм. Окей, поїхали далі.
Ну і загалом, я ж кажу, дуже було важко в це суспільство входити, бо тебе вважали якимось там людиною, яка вислужується перед начальством, хоча самі ж ці люди були, брали ж таку ж саму активність у різних самодіяльних гуртках цих, ну, якось так. Тому дуже було важко мені. Най-, найголовніше було дуже важко, що наче ті ж самі люди, з якими ти в школі дружив, товаришував і якийсь там ділив, якусь там щось ділився з ними, то тут вони якось до тебе вже почали відноситись трохи по-іншому. І коли я своєму однокласнику, своєму найближчому другу у школі задав таке, поставив таке питання, кажу: Саша, що ж таке робиться? Кажу, ми ж наче в школі були такими друзями, все. І він сказав, школа то школа, а на тут уже життя інше і все по-іншому. Тому забудь про школу і звикай до інших реалій. Ну, я взяв собі це на озброєння і почав трошечки якось вже на все дивитися по-іншому, але дуже-дуже було важко змінюватись, бо я все-таки вийшов з школи ще такий дуже активний, такий весь натхненний був. Але життя продовжилось, я працював. Згодом мене обрали комсоргом заводу, хоч я і не хотів цим бути комсоргом, але більш ніхто не схотів, і мені сказали, хочеш мати нормальну працю, то погоджуйся. Ну і мені нічого не залишалося, як погодитись. Також з якимсь часом мене вибрали головою ради гуртожитку. Теж не хотів, але просто знов-таки ніхто не хотів за це братися, бо це трохи була невдячна робота, в тому плані, що якраз тоді той момент була дуже боротьба з алкоголем, і начальство дуже, дуже ловило цих, хто пияче, тому ніхто не хотів на себе брати таку відповідальність і підписувати на своїх товаришів, що вони там були в нетрезвому стані. Ну і мені таке було. І саме цікава така штука була, що дійсно таке, таке відбулося колись. Був один хлопець, який випив трохи, закрився в хаті, нікого не чіпав, спав, але хтось з чергових доніс е, начальству, що вони, що він п'яний, і давай до мене телефонувати всі по черзі, що типу, хоч вплоть до того, що зривай двері, але состав такий, зроби акт, що він п'яний. Я кажу, я це робити не буду. Ну і, коротше, зрозумів, що мене починають ламати. Адміністрація ламать, і тут уже, як кажуть, хто кого. Але сама цікава штука була, що мій попередник робив ці підписи на людей. І його виправдовували, бо а що йому залишалось робити? Я жодної підпису не зробив, але все рівно мене вважали тим, тою людиною, яка вислужується перед начальством. Ну, так от, таке життя незрячих у нашому гуртожитку було. <clears throat> Ну, добре, не буду про це більше говорити. Цікаво було, що коли я був комсоргом, то я якось так потоваришував з директором вечірньої школи пані Тетяною, і ми почали разом організовувати різні заходи такі для молоді, поїздки, такі як в Краснодон, Луганськ, в Тулу, в Ясну Поляну, до, там, де цей русський письменник цей був, російський Толсти, Толстой, Лев Толстой. І саме цікаво, знов таки була така, такий випадок цікавий був, для мене до сих пір незрозумілий. Я, значить, з цими всіми своїми бувшими однокласниками, всіми дружили, все нормально. А коли поїхали ми в чергову поїздку до Волгограду, то я відчув якось таке, що від, якусь відчуженість, від мене всі відвернулися. Я так і не зрозумів, в чому була проблема. Всю дорогу, поки ми були в Волгограді, якось вони зі мною не спілкувалися, якось сторонилися мене. Коли ми повернулися, все стало на місця. Коли я задав питання одній з, із тих, що в чому була проблема, вона скаже, я тобі не скажу, в чому була проблема, але я дуже жалкую, що так сталося. Ну, для мене до сих пір це загадка, але я якось навіть і не, не хочу якось і шукати, хто там винний і в чому була проблема. Мені вже не цікаво це. Далі працював, як завжди, відвідував своїх батьків. Батько, як завжди, знаходив для мене якусь таку е, цікаву працю для того, щоб я не відчував себе незрячим. І ось така була, будували дачу, то тато відмовився когось е, найняти для того, щоб допомогли дах покласти на, на, на будинку. І він вирішив, що я йому зможу допомогти. Він придумав там різні приспособи, на таких, яких можна було піднімати цей шифер. Але моя задача просто була стояти внизу і направляти, щоб не було перекосу, щоб він міг легко підняти цей шифер наверх. І так за дві дні, за два дня ми з ним покрили цю дачу. Ну, і я пишався тим, і тато був такий гордий, що я був йому допоміг. Тому якось так.
А де ти працював на заводі? От на якому заводі ти працював? Що ти робив взагалі?
Ну, це був харківський, тоді він називався третій філіал Харківської У П П УТОС, учбова, під, в общем, я не пам'ятаю вже, як воно там розшифровується, підприємство. В общем, коротше, збирав вилку, збирав вимикачі, тоді перейшов в штамповку, працював на штамповці, там на, гнув контакти, тоді працював на прозвонки, це прозвонював еле-, шнури для електробритв в Харків.
Мгм.
Тоді працював там теж з контактами, а тоді вже пішов вчитися в Харківське медичне училище, я вже залишив УТОС і підприємство. Хочу ще згадати такі яскраві моменти. Це було в дев'яності роки. Ми їздили, їздили до Польщі. Значить, Інвоспорт організовував такі поїздки під е, приводом, що ми їдемо на змагання. А насправді це просто були поїздки, коли ми їздили і просто на баз, по базарах там торгували і заробляли гроші. Ну, ми було прикриттям, були таким прикриттям для працівників, працівників інвоспорту. Вони брали наш незрячих групу і брали групу ампутантів, наприклад, там, і цим автобусом виїжджали, і там на кордонах улаштовували різні сценки такі, що ми там бідні, нещасні, там, і пропустіть нас, ми там все. І <clears throat> таким чином проїжджали до Польщі для того, щоб збувати свій товар. Хочу зазначити, що, чесно кажучи, зараз мені трохи аж якось соромно від того всього, бо особливо такий був, був такий випадок, коли поляки нас не пропускали, вони бачили, що ми веземо, що повний автобус товару, що ніякого змагання нема, але і не пропускали. І знаєш, був такий випадок, коли їхав якийсь ксьондз польський і просто сказав: «Наша курва». І це так стража цього польського, і отак він так знітився, якось так десь зник і пропав. І, коротше, ми чекали, десь чекали, нікого не було, і ми просто проїхали, радіючи, що так от сталося. Але, чесно кажучи, мені від того, як тоді було якось так трохи, ну, сумно від того.
Мгм.
Загалом, я скажу, що за кордон дуже-дуже виявляє сущність людей. От наче тут ми в Україні були друзі, там разом все, а коли приїжджали за кордон, знаєш, у мене таке було враження, що готові були б нас десь закопати там, десь в лісі, а на зворотньому путі забрати. Ми вже просто були баластом, були, просто заважали їм там вже. Навіть був такий день один, коли я і ще один там незрячий, нас просто поставили під прилавком, допомогли розкласти товар і просто зникли. І цілий день я просто торгував сам. Підходив, якщо підходив, наприклад, хтось питав, що ілі то коштує, то я завжди руку протягував вперед, казав, що це пан потребує, бо пан невідомий. І він мені руку направляв на те, що він хоче.
Мгм.
Я йому казав, скільки воно коштує, він мені казав решту. Я, звісно, не бачив ці гроші, я просто всі гроші з кишені діставав, і цей пан просто вибирав, скільки йому треба було решти, брав і все. Ну, чесно кажучи, вечором, коли я зробив так для себе такий звіт, то наче як все сходилось, нічого мене ніхто не ошукав там.
Кошмар. А чим ви хоч торгували? Чи якась щось взагалі фантастика якась?
Ну, багато що вивозив. Хто що, хто, хто що. І насоси, і станки деревообробні, і ну, хто що, хто що діставав, все вивозили, що, все, що можна було. Що, що знали, що більш-менш потребують поляки, то й вивозили.
Переважно електротовари, навіть телевізори. І...
Чекай, тут в Харе... в- Чекай, чекай, чекай. В Радянському Союзі не у кожного був телевізор. Ви їх вивозили в Польщу.
Ну, це вже не Радянський Союз був, це вже дев'яності роки були.
Окей, ладно.
Це вже якраз уже коли поляки перестали до нас їздити, а ми почали в Польщу їздити.
О.
Ну і там згодом тоді ми почали щось своє робити. Ми з товаришами якось відкрили свій кіоск, але якось у нас там не склалося з тим кіоском, не буду я на цьому зосереджитись, бо ну, свої там були проблеми. Тоді я спробував якось ще свій лоток відкрити на базарі на двадцять третє серпня, але теж там не склалося. І я просто зрозумів, що бізнес – це не, якось не моя справа, тому через якийсь час була нагода поступити в медичний коледж, я вже про це згадував, тому і я вивчився там, масажистом став. В коледжі теж свої проблеми були, завжди якось на все, все моє життя якось, це була не тільки якась така боротьба особиста, а якась така ще боротьба з незрячими. Бо знов-таки прийшли в цей, в училище, і наші там і в гуртожитку, і, і за по, за по гуртожитком, там ми наші товаришували, дружили, але якось знов-таки якісь пішли якісь міжособиці, якось розділилися на привіло, на привілейних таких і на ніяких, на їхній погляд. І знаєш, більше всього бісило, що вони вечором там з кураторкою подзвонять, щось там домовляться, а тоді просто приходили, ставили перед фактом. І це теж було таке трохи важко було, але я все ж таки під кінець я їх поставив трохи на своє місце і показав їм кожному, хто чого вартий. Ну, тоді вже, коли закінчив я <clears throat> училище, почав працювати масажистом, у мене вже була сім'я, вже почались, народжувалися, народ, народилися спочатку Артем, тоді Мар'ян. Працювали, мандрували, їздили і до Польщі, і до Риму. І загалом почалось таке вже життя більш таке вже родинне, таке вже більш затишне. Ну, а тоді почався Євромайдан. Я вже теж вже, вже були такі спогади, вже розповідав. Після Євромайдану я став таким громадським активістом. Коли я зламав руку, вже переїхав до Польщі, трохи пожили в Польщі. І зараз я живу в Канаді, жили в Лондоні, тепер переїхав в Гатіно. В Гатіно тут все починаю спочатку звикати до все, є свої проблеми, все, але я потихеньку починаю своє життя нове. Але все-таки дуже сумую за Україною, дуже хотів би переїхати, приїхати до України. От недавно був фестиваль в Карлтон Плейсі, і знову я там робив свою виставку своєї колекції. Ну, якось так.
А як перший Майдан пережив?
Е, який? Помаранчевий?
Четвертого року, да, помаранчевий.
Ну, підтримував, чим міг, підтримував. Я загалом, у мене була позиція, завжди така була українська позиція, Фактично, з тих пір, як я вийшов зі школи, я її завжди намагався підтримувати. Навіть, чесно кажучи, хотів вступити в народний рух, але якось мені совість не дозволила в тому плані, що я був в цей момент був комсоргом на заводі.
О, я теж.
І просто боявся, що якщо дізнаються, що я комсорг, і то мене можуть вважати, що я там якийсь шпіон.
Шпійон. Мгм.
Тому якось, ну, якось совість. Хоча я при, колись прийшов до райкому комсомолу і до секретаря Дзержинського району, Вова Коробейніков такий був, і кажу: слава Україні! А він каже: слухай, каже, може тобі, каже, якийсь кооператив хочеш відкрити, чи якийсь чимось займатися? Кажу, а чого? Ну, каже, щоб тебе менше в голові цієї дурі було. Кажу, ну, для кого дуря, для кого життя? Кажу, ні, дякую. До речі, хотів е- відзначити, що коли був я комсоргом, то я прийшов, сказав, що у мене відмовляються люди платити взноси, і я теж відмовляюсь ці силою вибивати ці взноси. Тоді мені цей Володя сказав, що каже, слухай, каже, у мене є зустрічна таке, така зустрічна пропозиція. А давай ти ці, ну, взноси будеш збирати, тільки можеш нам їх не віддавати. Кажу, так я тоді піду в кафе, прогуляю. Він каже, ні, я кажу, я бачу по обличчю, що ти така порядна людина, що цього не буде. Ну, оце знов-таки довіра така, вже ми згадували, що мені директор в школі якось так довіряв і теж бачив. І от цей Володя, скоріш за все, що теж побачив мені таку людину порядну, бо дійсно ті взноси, які я збирав, я їх просто віддавав цій пані Тетяні, яка в вечірній школі була директоркою, і коли вона організовувала через профком екскурсії до молоді, то ці взноси теж були якби такою часткою, хай невеличкою, але часткою було те, що я вносив екскурсії. Ну, я вже згадую, куди ми їздили там.
А як незалежність України?
Незалежність України зустрів, якраз працював в цеху, і у нас тоді така була можливість, у кожного була біля стола радіорозетка, і кожен одягав наушники. І я якраз сидів в наушниках, і оце все якраз всі трансляції сесії по радіо слухав і зустрів, ну, емоційно зустрів, з радістю зустрів. Хоча перед цим, е, оце ж було Ге Ка Че Пе, і мене всі навколо, ну все, тепер, типа, тримайся, тепер чекай, коли до тебе Ка Ге Бе прийде за твою позицію, тепер чекаю, тепер, ну, страшали там, страхали мене там, ну, якось, я не знаю, я тоді не те, щоб злякався, але був такий стан, був дуже подавлений стан, і коли вже це вже здійснилося це рішення незалежності, то я дуже емоційно це сприйняв і з радістю сприйняв, але, чесно кажучи, ще не дуже розумів, що далі буде, як воно буде все далі. До наступних тем. Bye-bye.